Далі дивимось на ZEC. ZEC у нас ось тут ми останній раз дивились. І тут була зона ключова в районі п'ятсот п'ятдесят п'ятсот дев'яносто, напевно. Ми з неї вийшли, і тут в той момент варто було очікувати продовження зростання ціни, але бачимо, що покупця зламали. Дивимось, де його зламали. Ось його зламали, ось тут видно, що формується нова сильна зона, за яку йде контроль. І ось цей пробій, ось якраз він і е, сформував розворот. До речі, цей сценарій був намічений, е, як мінімум до ось цього рівня, до п'ятисот. Тут можна було очікувати, то ось так це виглядало на, на той момент. То якщо ми б далі йшли вгору, то від цього об'єму можна було б розглядати далі покупки. А якщо ми його пробиваємо, то відповідно це сетап і short. Ну, без ретеста не відбулось тут відката і ретеста в шістсот сорок, але в цілому цей розворот далі пішов. Тобто всередині дня тут можна було б дивитись, якісь би паттерни, напевно, можна було знайти. Далі, після того падіння, дивіться, як формувався у нас новий розворот. Ось тут була нова зона, вона контролювалася якийсь час продавцем, і потім бемс, ми пробиваємо. Тобто ми починаємо е, тих продавців, які тут потрапили в пастку, тягнути в мінус. І, відповідно, все нових і нових. Ось тут була порція продавців, якраз на пробої цих рівнів, дивіться, яке було прискорення, це ліквідація. Тобто ось тут партія стопів була, і ось тут була партія стопів, теж тут хвости ліквідації йшли. Цей long, він, ми бачимо, що він відпрацював. Ось тут у нас сформувалась нова зона, за яку був контроль. То на ZEC дуже багато відбулось за ці дні. Насправді, тут як мінімум раз, два, два повноцінних розворота і тренда всередині дня можна було е- розглядати. І ось тут у нас знову бемс, і оце третій розворот. І дивіться, що тут зараз відбувається. Ми сформували сильну зону.
Вона, напевно, сама така сильна. Ну, я зараз завантажу профіль і подивлюся на профілі. Ось так жити стало трохи легше. <laughs> Значить, дивіться, ось у нас об'єм, він по силі, по факту, співставний з ось цим. Тобто зараз боротьба йде між покупцем, який знаходиться в районі чотириста дев'яносто, і продавцем, який намагається контролювати в районі шістсот вісімдесят, сімсот. І а, поки що ніби у продавця здавалося до цього моменту, а, якби не ось цей покупець. Тобто зараз по факту у нас вже йде боротьба між цим і ось цим. Які тут сценарії? Ну, по-перше, звісно, це зона сильна супротиву, і е, від неї ми маємо піти вниз. Ну, не маємо, може бути і пробій, але в більшості випадків такі зони як мінімум дають один відскок. Далі ми дивимося на цю зону. Вона теж, скоріш за все, дасть якийсь відскок, але виглядає так, що, ну, важко сказати, насправді, коли йде боротьба між двома свіжими об'ємами. Ну, давайте, може, поставимо от вісімдесят, сто шістдесят. От уже видно, що на більш старших періодах тут вантажився серйозно покупець. Якихось концентрованих сильних продажів не бачимо, але то ще треба враховувати волатильність. Тут волатильність дуже виросла, і це трохи споплюжує візуалізацію. Тому ось десь все ж таки вісімдесят, це, напевно, такий нормальний період. Тут у нас відбувається боротьба і ключовий рівень все ж таки той, що зараз зверху. Я думаю, ось так. Все ж таки основний сценарій для мене ось такий. Тобто ми зараз підемо вниз, тут якась буде зупинка, невідомо яка, може навіть буде просто флет і буде пробиття.
І далі для серйозних покупок треба знову ж побачити, як покупця, точніше свіжого продавця ламають. А це ось так. Тобто ось тут вже у нас можна було б дивитись трендові можливості на покупку. Ось тут якісь короткострокові можливості для покупок будуть. Ну, а в цілому для продажів це ось так. На тесті, на ретесті шістсот вісімдесят тут може поновитись падіння. І відповідно, якщо ми пробиваємо цю зону в район п'ятсот шістдесят приходимо, то на ретесті шістсот знову може з'явитись активність продавців аж до чотирьохсот вісімдесяти доларів. Тут можемо знижуватись. Ось така ситуація на ZEC на поточний момент.